Всім привіт, мої любі друзі! Ми вже починаємо грати на карті AMBERSTONE, і в чому полягає наш розвиток, це не тільки тварини і все. Більш, і не купляти ні підприємства, тільки тварини. І буде цікаво, що ми, що у нас вийде з цього. Ну, почнемо наш розвиток. Так, бачу, у нас є такий тракторець, ну ми, мабуть, зараз це все, скоріше всього, продамо. Але спочатку ми це поле скультивіруємо. Хай робить. Щоб посіяти тут траву. Так, ну ми трішки подождемо, хай хоча б разів п'ять пройдеться туди-сюди, де і, в принципі, кину, хай сіє нас траву. Так, а ми поки що позбуваємося нашої техніки, лишньої, який нам зараз не потрібно. Він зараз нам поки що не потрібен, бо я зараз планую купляти вівчарню. Так, John Deere у нас працює. Головне тільки, щоб не продати того трактора. Ой, перепутав трішки. Ага. Тоді, значить, продаємо з цього трактора. Культиватор нам потрібен. А це поки що у нас зараз поки що працює. Зараз ми по-бистренькому посіємо траву. Куплю все, що нам потрібно буде до вівчарні. І будемо займатися зараз вівцями. Тому що наше проходження чисто на продажі тварин. Так що буде цікаво, я думаю. Так, а ви не переживайте, скоро має вийти десята серія на карті Нейбрун. Так що очікуйте. Так, у нас за планом буде купити свинарник і купити коровник. Оце у нас всі, в принципі, плани. Нам, ми ще можемо держати курей, але курей ми будемо держати, держати трішки пізніше. Як ми піднімемося трішки так на вівцях, зможемо собі дозволити купити комбайн, якийсь нормальний комбайн, і тоді ми зможемо собі вже займатися курами і займатися свинями. Але в нас тільки ці три поля, і все. Ми не маємо права купляти поля і не маємо права купляти підприємства. Буде, думаю, цікаве проходження, але буде видно. Якщо вам таке сподобається проходження, то давайте під цим відео наберемо хоча б десять вподобайок, і я зніму продовження цієї карти. Ну, спочатку ці серії будуть короткі, а в подальшому у нас вже серії будуть такі, що аж по півчаса. Так що будемо розвиватися. Так, трішечки почекаю, бо зараз будуть битися, тут бачу вже так. Можна сказати, що зараз може навіть і не розминуться тут. Ну, трішечки почекаю.
Так, все, бачу, трішки пройшовся, де й ставлю, хай знов сіє. Чим скоріше посію, тим скоріше ми почнемо купляти всю ту техніку, яка нам потрібна до вівчарні.
I took a dive. I didn't know I'd fall so deep into your eyes. I've never been somewhere so sweet. I'm hypnotized. Yeah, you put my mind at ease. Got you divine. I'm thankful that you're mine. Looking at me like people are looking at their phones. I've spent seven years looking for love that I can hold. Now I know your love is all I need. Now I know.
Ми закінчили. Зараз скоро буде закінчення вже посівної трави. Але зараз, в принципі, ми продаємо цього джундіра, бо тому що він нам не потрібен. Так, все ми вже продали і тепер очікуємо, поки засіється це поле, потім перемотаємо хоча б три місяці, поки у нас виросте трава, і купимо косілку і скосимо це поле. Все, я вже прицеп і косілку вже купив. Тепер осталося купити е, оцю, що збирає вулики, і, сам, і саму вівчарню, і все. Все, я вже завершив посівну. Зараз продаємо сівалку і їдемо купляти вівчарню. Так, все, ми вже під'їхали. Зараз ми купимо вівчарню, але поки що вівць купляти не будемо. Так, у нас ще на руках є сто тридцять тисяч, але поки що ми не будемо їх тратити. Так, а ми їдемо, зараз перемотаємо зараз час. Три місяці, почнемо косити, збирати і тоді тільки купляти овечки. Так, все, вирушаємо зараз за косілкою і починаємо косити. Бо далі в нас вже починається зима.
Так, зараз я спочатку все перевезу. І тоді почну тільки косити. Так, все, вже ми починаємо косити. Бачу, тут травичка така файна. Та й думаю, у нас непогано вийде травички. Ну, вже включусь тоді, коли вже повністю скошу цю траву. Так, ось ми вже скосили наше поле, і зараз я буду збирати їх у вилки. Так, все, зараз почнемо його згрібати. І вже тоді включуся, коли я вже буду збирати і купляти наші вівці. Так, да, і я зараз буду по максимальному скорочувати серію, бо тому що для вас це не буде цікаво дивитися довго, нудно, поки я кошу, як я сію, як я вулкую, так що, ну, думаю, ви не проти. Так, все, я вже завершив вулкувати, і тепер мене осталося тільки зібрати траву. І починаю я вже збирати нашу траву. Тепер у нас останеться тільки завести до вівчарні, купити вівць. Я думаю, вам не буде цікаво дивитися по півчаса відео, а такі більш-менш скорочені серії, я думаю, для вас це буде нормально. Бо я і сам не люблю дивитися відео, там де йде по сорок, по п'ятдесят хвилин. Це трішки довго і ти тратиш дуже багато часу свого. Якраз у нас все в поле влізло. Нормально, придеться нам буде ще раз косити, але це вже буде пізніше. Через кожні три місяці підкошу, підкошувати і назбирається дуже непогана кількість трави. І тоді вже починать буде вулкувати. Так, зараз я не буду завозити цей прицеп, я зараз вискочу з трактора і піду куплю наших овець. Я все-таки довго подумав, але все-таки я вже придбаю таких більш вже опитних овець, щоб зразу вже, ну, починати вже якісь прибутки мати з цих овець, щоб вже весною ми могли якийсь перший прибуток мати. Так, це у нас влазить шістдесят п'ять овець. Купляємо всі шістдесят п'ять. У мене стається п'ятдесят три тисячі і мені цього буде хватати. І завозимо ми тоді траву. Да, цей трактор трішки слабуватий, але поки що нам, нам, в принципі, його вистачить. Так, все ми вигрузили. І, і хай так сидить. Так, скільки нас там вигрузилося? одинадцять з половиною кубів. Ну, я думаю, цього, в принципі, нам вистачить. Вже якраз таки вісьмимісячні, і вже, думаю, шість будуть починати вже давати нам так нормально. А я буду вже завершити цю серію. Думаю, в наступній серії ми будемо вже починати заробляти. Вже у нас буде перший прибуток з цих овець. Всім пока!